Запобіжний захід голові військово-лікарської комісії обирали у Кіровському районному суді Кропивницького. Підозрюваний і його захисник заборонили показувати їхні обличчя і називати імена і прізвища. Голову комісії підозрюють у хабарництві, розповів прокурор Кропивницької спецпрокуратури у сфері оборони Назарій Балковий.
Припинив злочинну діяльність голову позаштатної військово-лікарської комісії при Кропивницькому міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за попередньою змовою із лікарем-дерматологом поліклінічного об'єднання Кіровоградського обласного центру Кіровоградської обласної ради дерматологічного центру, які вимагали та отримали неправомірну вигоду у сумі 2000 доларів за отримання висновку про непридатність до військової служби. Це одна справа відносно двох осіб. Одна особа, вона засідання вже відбулося.
На цих фото Державного бюро розслідувань ви бачите момент затримання підозрюваних у Кропивницькому 11 вересня під час поділу грошей.
За визнання непридатним до служби чоловіки мали заплатити від 2 до 10 тисяч доларів США, в залежності від складності оформлення документів. До схеми фігурант залучив лікарку диспансеру, яка шукала охочих уникнути мобілізації, ставила неправдиві діагнози щодо наявних проблем зі здоров'ям військовозобов'язаних. Чоловіки отримували довідки ВЛК про непридатність до військової служби із відповідним виключенням з військового обліку. За оперативними даними, протягом півроку дії схеми ділки заробили на ухилянтах понад мільйон гривень. Наразі працівники ДБР проводять обшуки за місцем роботи фігурантів та встановлюють повне коло причетних до оборудки осіб.
Прокурор Назарій Балковий просив суд провести засідання у закритому режимі через оприлюднення даних про військових. Суддя Євген Завгородній клопотання задовольнив. Після повернення з нарадчої кімнати оголосив рішення.
Виді тримання під вартою строком на 60 днів. Початок строку тримання під вартою з моменту фактичного затримання підозрюваного, тобто з 11 години 7 хвилин 11 вересня 2024 року, доларів чи 80 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб в якості застави, що в грошовому еквіваленті становить 242 тисячі 240 гривень 0.
Чи вноситимуть заставу, адвокат підозрюваного не сказав. Підозрюваний говорити не захотів.
Я не хочу, ну будь ласка, будь ласка.
За словами прокурора, в разі доведення вини підозрюваним загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.